В даному відео хочемо розставити всі крапки над «і» з приводу діяльності нашого каналу. Канал створено індивідуально колективом вірян Української православної церкви для висвітлення подій навколо діяльності Української православної церкви без прив'язки до жодної конкретної релігійної громади. На каналі висловлюється виключно суб'єктивна точка зору авторського колективу, яка іноді може не співпадати з позицією духовенства Української православної церкви. Асоціація певних священників себе з попереднім відео під назвою «Церква і гроші» лише підкреслює загальну народну мудрість: на злодії і шапка горить. Тому для особливо обдарованих пояснюємо, що якщо вас зачепило попереднє відео, значить воно про вас. І це значить, що конкретно у вас є проблеми. Адже всі подані у відео фото мають виключно ілюстративний характер, без прив'язки до конкретного приходу. В одному із коментарів у попередньому відео нас запитали, а що робити, коли священник говорить неправду, ще й творить її, як бути? В такому випадку особисто один на один скажіть йому про це. Адже замовчування призводить лише до вседозволеності і до безкарності. Біле має залишатися білим, а чорне – чорним. За власним егоїзмом і гордістю назовні виходить зверхність по відношенню до простих людей. Як правило, ця зверхність відштовхує вірян від церкви, і у ображеної священником людини з'являється бажання просто бути вдома і нікуди не ходити. При цьому тут чітко слід розуміти, що для нас, віруючих людей, церква є лікарнею людських душ. А в лікарні хворіють не тільки прості люди, а і лікарі. Тому для того, щоб уберегти себе від осудження того чи іншого священника, пам'ятайте, він також грішна людина. Та кожен сам за себе буде нести відповідальність. Ми чітко розуміємо, що публічність іноді може приносити моральну шкоду окремим релігійним діячам, та нічого не можемо вдіяти зі спрагою пошуку істини. А істина – це Христос. І Він заповідав любити один одного. Тому максимально толерантно стараємося подавати свій матеріал.
Ми і надалі продовжимо підтримувати простих звичайних віруючих людей, працювати над їх обізнаністю, бо саме вони складають основу церкви. Девіз авторського колективу вже на протязі багатьох років залишається незмінним: для Бога, для людей, для себе. Ми працюємо во славу Божу для всіх людей, для спасіння своїх душ. Авторський колектив приносить вибачення всім священникам, ображеним через попереднє відео. А ми, в свою чергу, прощаємо вас за ваші нехороші думки та сказані слова про нас. Миру та любові усім без виключень релігійним громадам Української православної церкви.